Повертає Пророченко. А зараз м'яч під лівою і розпоряджається до карної зони він. Грав голкіпер. Опісля відскочив м'яч до Кеворкова. Того швидко обікрав Демченко. Зараз помилка від Каминіна. Удар від Пророченка. Влучав м'яч у стійку. То наліво. Кеворков. Міхієнко підходить ас до чужих воріт. Міхієнко. Каминін на м'ячі. Бондаренко розіграє аут, віддаючи на дальню. Кеворков намагається все заштовхати і заштовхає, друзі. М'яча у сітку воріт Олександра Крючкова. Родіон Кеворков один нуль на четвертій хвилині. Unknown Sporting повів. Родіон Кеворков, автор першого голу у цьому матчі. Демченко розіграє з центрального кола. Ігор Ласточкін прохопив передачу Віталія Міхієнка. Сергій Кукіль. Удар з лівої. Втрачає м'яча у своїх ногах. М'яч у Unknown Sporting. Бондаренко. Його помилка. Моменту Кукіля вийшов Подолянюк. В один дотик на Ярослава Бондаренка. Дмитро Маруженко. Віталій Міхієнко. Ласточкін виборює віч-навіч. По екватору. Рахунок тримається незмінним тим же. Мінімальна перевага в Unknown Sporting над збірною коміків один нуль. Важко було Пророченку цього м'яча діставати. Після такої передачі від капітана коміки відповідають. Каминін! Гол! дванадцята хвилина. Максим Каминін зрівнює рахунок. один один. Коміки відіграються. Андрій Босюк для АС розігруватиме з центрального кола. По сигналу. Кеворков. Каминін розвиває атаку від коміків. Б'є справа. Олександр Фененко поспішає встановити на боковій і знайти Артема Дамницького при розіграші. Кеворков. Міхієнко. Кеворков. Міхієнко. Удар. Бо не тільки той же Чачарас сьогодні уболіває за Unknown.
Каминін. Довгий пас. Ласточкін головою скидає. І м'яч опиняється у воротах. Тут класний гольовий пас від Ігоря Ласточкіна. Забиває у нас Павло Демченко. вісімнадцята хвилина, два один. І коміки вже попереду. Крючков прийшов. Голкіпер. Кукіль. Знову пробиває з дальньої відстані. Цього разу вже в площину. Демченко. Перевів і Кукіль. Кукіль. Знову не переграє Подолянюка, але самі собі можуть привести п'ятою і удар від Демченка. Не за зіткнення з одним із гравців. Зазнав ушкодження і негаразди з рукою у Миколи. Демченко на дальню прострілює. Нема там Ігоря Ласточкіна. Бондаренко. Влучає м'яч у Каминіна. Бондаренко продовження через Яворського. Грає голкіпер ногами. Удар! Кукіль забиває. Прекрасний гол. Сергій Кукіль. Марковичу шансів не залишав. Наносячи потужнішого удару з лівої ноги. Вразив дев'ятку воріт суперників Сергій Кукіль. три один. Різниця між коміками та АС уже збільшилася до двох голів. Яворський. Доставив Міхієнко низом, пробиває, і це гол. Віталій Маркович, хороший удар виходить у нього у ближній кут. Прицілився і влучив. Віталій Міхієнко, два три, сьома хвилина другого тайму. АС до мінімального зменшив різницю. Коміки тайм-аут взяв. Уже з чужої половини. М'яч проходить поруч із ближнім кутом. Фененко. Фененко. Рикошет, і м'яч летить у ворота. М'яч летить у протихід Ярославу Бондаренку. Коміки забивають четверте. чотири два. чотирнадцята хвилина другого тайму. Різниця в плюс два голи повертається до номінальних гостей.
Павло Демченко зробив рахунок чотири два. Зараз Артем Дамницький на Павла, і він віддає. Перехоплений Каминіним. Максим знаходить точним пасом Демченка. Пас на Кукіля, який примчав підтримати. Тепер грає Бондаренко. Вибігає Ас, Кеворков, Босюк. Треба точний пас. Вирішує з ударом. Каминін робить ривок повз Дмитра Мироженка, зробить рахунок п'ять два. Максим Каминін. Він хоче, щоб Демченко відзначився. Він хоче, щоб відзначився Демченко і Павло. Павло проводить гол номер п'ять від збірної коміків у цій зустрічі. Бомбардирської гонки Владислава Удовіна із того ж Нуну Київ Гастробар. В Удовіна дев'ятнадцять голів. Матящук! Матящук забив. Андрій Матящук. Зовсім нещодавно він вийшов із лави запасних. І ось уже взяття воріт. Дамницького. Гострий кут і гол. Павло Демченко робить покер. Сумарно вже у нього вісімнадцять голів. Вудовіна дев'ятнадцять. Але свій поєдинок в складі Нуну Київ Гастробар Удовін проводитиме. Ма, не Матящук, даруйте, це вже Артем Дамницький. Все-таки з'являється в нього шанс, але не переграє голкіпера. На Мар... О, Пророченко обікрав Крючкова і забив. Встигає відзначитися до сирени Юрій Пророченко. І згодом уже фінальна сирена пролунала. Обігрують сьогодні коміки Unknown Sporting.